Шанована владо, депутати, дорогі брати і сестри, сьогодні благодать Святого Духа нас зібрала тут, на цьому місці, щоб ми спільними молитвами подякували нашому Господу за ту велику ласку, яку Він дарував нашому українському багатостраждальному народу. Сьогодні, у ці дні цього року, святкуємо двадцять четверту річницю незалежності нашої України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося велике, велике чудо у Золотоверхому Києві. Верховна Рада проголосила акт незалежності, створення самостійної держави. Про цей день мріяли і чекали найкращі українські патріоти, такі як гетьман Іван Мазепа, січові стрільці, воїни Української повстанської армії та українські каторжники Сибіру. Ми щиро Богові дякуємо за ту велику ласку, що впали кайдани з нашої держави, з неволі нашого народу. Але на превеликий жаль, сьогодні, як бачимо, Україна у вогні. Лється невинна українська, я би так сказав навіть братовбивча кров. Росія анексувала Крим, нав'язала війну на Сході в Донбасі, де гине велика кількість наших українських воїнів і де гине велика кількість мирного населення.
Що нам робити? Нам треба молити Господа Бога всім, незалежно хто де працює, на місці праці, по дорозі, вдома, у храмах Господніх, щоб Господь Бог приніс якнайскорше перемогу нашій Україні, нашому народові, щоб якнайшвидше повернулася велика кількість українських воїнів, де на них чекають удома їхні матері, їхні жони, їхні діти. Нам треба щиро молитися за ці невинні жертви, бо Слово Боже каже, нам немає більшої заповіді Божої, якщо хто душу свою покладе за ближніх своїх.